Я не боролась за любов, не плакала і не просила, не кликала в обійми знов, не штопала старі вітрила. Я все життя ішла вперед, не оглянувшись на архів. Навіщо знову цей сюжет, якщо немає там довіри? Я не боролась за людей. Хто хоче, завжди буде поряд. Адже не кубок, не трофей. Той справжній рідний, теплий погляд і рук проймаючи тепло, і щире одягай вже шапку. Якщо насправді є любов, то вона є, і на цьому крапка.